Привіт! Продовжуємо знайомитися з системою HURMA. Сьогодні ми з вами розглянемо спосіб додавання кандидатів, якщо у вас їх ціла база або велика кількість. Раніше ми вже ознайомилися з тим, як додавати кандидатів, якщо ви додаєте їх по одному їх профілю. Також ви можете додавати їх автоматично через інтеграції з роботними сайтами. А сьогодні ми розглянемо, як додавати, якщо ви ведете якусь базу. Припустимо, що до того, як ви почали користуватися системою, ви вели кандидатів в ось такій табличці. Тут у вас має бути багато кандидатів. Я додала одного, щоб було чітко видно на прикладі, як він з'являється в системі. У вас є певні тут поля, які ви заповнюєте. Для того, щоб додати таку таблицю в систему, ми переходимо в розділ Рекрутинг, Кандидати. Далі натискаємо на стрілочку поруч з кнопкою Новий кандидат, натискаємо Імпорт. В полі Choose a File натискаємо Browse, вибираємо базу кандидатів у себе на комп'ютері і натискаємо Upload. Далі у вас відкривається ось таке вікно, де вам необхідно всю інформацію, яка у вас була в табличці, розсортирувати за тими позиціями, які є в системі. Ось вгорі у вас ті пункти, які були в вашій табличці перераховані, а нижче у вас перераховані пункти, які є в системі. Відповідно, ви шляхом перетягування берете і ось так все собі налаштовуєте. Після того, як ви перетягнули всі поля у відповідні колонки, ви натискаєте Save File, зберегти файл. Далі у вас відкривається вікно звітів по імпортованих файлах, ми бачимо. І цей файл, який ви додавали, зараз знаходиться в процесі завантаження. Після того, як він завантажиться, у вас з'явиться ось така позначка і цифра 1. Далі ви переходите в кандидатів після того, як завантажиться ваш файл. І в розділі «Кандидати» ось тут ви зможете знайти от наш Шелест Іван, якого ми сьогодні додавали. Він буде знаходитися так само, як і тут. Всі поля, які у вас були заповнені, вони будуть відповідно заповнені, але вже у вас в системі. І ви далі зможете зручно працювати з цим профілем, робити все, що вам необхідно, додавати ще інші файли, писати коментарі і так далі. Дякую всім за увагу і рекомендую дивитися наступні відео.